Тут нема диявола. Тут іменно самозрада своїх мрій і людських якостей.
Ну і що в цьому випадку можна зробити, придумати?
І тому, то, що я вже сказав, йдуть ломка по всіх ситуаціях життя. Фізика перше, захворювання різноманітні, тому що воно зсередини починає руйнуватися. Оця зрада. Далі взаємовідносини, навіть ті самі відносини з грошима, можуть бути промахи, може хтось кидати на гроші.
А ще може, і спитай себе відверто, для чого це мені? Чому мене людина зрадила? Або чому в мене так ідуть фінанси туго? Да? Що я можу поміняти в своїх реакціях або відносинах, щоб це змінилось?
Угу. Хоча стоп. А що це?
Все життя людське методом проб і ошибок.
Так.
От все буквально.
Угу.
У всіх. Комусь вдалося, окей, молодець. Комусь не вдалося, ага, далі шукаємо.
Так, зараз відкритий великий простір для різних тренажерів, тобто всякі можливі курси, де тренінги.
Страждати. І як би вона не бажала вибратись звідси, все рівно якась частинка її, підсвідома, несвідома, буде тягти її в страждання. Вона не зможе вибратись з цього тригеру. Так?
Так, тільки дивися, знову таки, нам вже відомо, є два рівні страждання. Є страждання, скажімо, грубо говоря, боротьба з негараздами, з зовнішніми ситуаціями, виживання. І є трудність, ніби як страждання, коли ти відкриєш свою силу і тобі прийдеться застосовувати або шукати людей, ситуації, де ти зможеш реалізувати своє призначення.
Так, повертаємося до кухонних розмов. І сьогодні тема яка в тебе? Або роздуми на тему.
Вчора, продивляючись певний фільм, мені вдалося побачити, як багато і хто із людей в основному можуть змінювати свій курс, свої здійснення мрій, намірів за певних умов Бо ті мрії, які були в дитинстві або в юності, в житті певної людини, коли вона виростає і йде вже в світ, навчання, діяльність часто бувають іншими за певних обставин. І саме перші обставини цієї реалізації мрії – це гроші. Бо то, що було в дитинстві, скудність в фінансах, в їжі, в одежі, в умовах життя, і коли трапляється ситуація, коли це можна вирішити великими грошима, але тут приходиться тій людині, як кажуть, міняти свої людські якості, зраджувати себе і навіть цим самим зраджуючи інших людей. Але за це отримувати певні гарні гроші і комфорт, і умови. І стає питання, чи можна це виправити, так?
Тобто людина якби з дитинства має якісь певні ідеали, мрії, да? І потім проходить час, вона виростає і вона бачить, що ці ідеали і мрії не приведуть її до швидкого збагачення, якого потребує цей момент, так? Ну,
Швидше всього, вийти із тих злиднів, вона не хоче повторяти те, що було там у батьків або ще у когось.
Угу. Ну, у кожного свої причини, мабуть, так.
Вона... Так.
Тобто в цей момент вона може зрадити свої мрії, свої наміри і піти за, ну, як то, за довгим рублем, як кажуть.
Угу. Угу.
І ти вважаєш, що, зрадивши себе, вона почне зраджувати, може зраджувати інших?
То, що вже було сказано. І, як там же один мужик сказав, а потім оце в душі моїй буде довгий час буде гнітити мене, і мені прийдеться заливати це спиртним або ще якимись речами. Тобто та людина живе далі, тільки оті зради починають проявлятися як мінімум в тілі або у побудову взаємовідносин, сімейних.
Тобто так чи інакше воно буде його свідомо чи несвідомо пригнічувати.
Так. Буде виражатися це в дальнішому житті. Отак воно, як кажуть в народі, продати душу дьяволу.
Угу.
Тут нема дьявола. Тут іменно самозрада своїх мрій і людських якостей.
Ну і що в цьому випадку можна Зробити, придумати.
І тому, то, що я вже сказав, йдуть ломка по всіх ситуаціях життя. Фізика перше, захворювання різноманітні, тому що воно зсередини починає руйнуватися. Оця зрада. Далі взаємовідносини, навіть ті самі відносини з грошима, можуть бути промахи, може хтось кидати на гроші.
А ще можуть його зраджувати, якби відзеркалювати йому.
А як же? Так.
Угу.
І тут питання, а що ж відбувається?
Ага.
І багато ж і були такі, що приходять з великими грошима, були великих досягнень фінансових і взаєминах, а потім починає все ламатися. І що ж відбувається? Що, хто наврочив, нашкодив і так далі. Шукають крайнього.
Ага.
І людина приходить зачасту отак в розпачі, а що відбувається? Ну, критичні моменти якісь відбуваються в житті.
Угу. Угу.
І запитує, а чи можна це виправити, коли з'ясовуються причини, звідки це почалося. І а що з цим робити? Виявляється, є можливість. Кажуть, минулого не поміняти. У нас це можливо. Можна заглянути в минуле, передивитися, переоцінити, вибачити себе і почати переписувати ті ситуації, ті відносини, які були в минулому, і таким чином вирівнювати це в своїй душі, в своїй системі, і процеси в тілі будуть покращуватися.
Ну, а чуєш, а може бути така ситуація, що в цьому житті не було, наприклад, зради, а воно може тягтися там з минулих втілень?
Ну, і таке бувало.
Буває.
Бувало. І це можна також само передивитися і виправити своє відношення в тих життях чи в цьому житті. Дуже, дуже часто, знову повторюсь, в таких ситуаціях людина шукає крайнього.
Ну да, якщо її зраджують, то, звісно, негодяї на лицо.
А, так.
Причому тут я? Я ж хороший.
А от,
Тобто свідомість чи не свідомість, а ум, скоріше, ум налаштований так завжди, щоб оті моменти, які неприємні для нього, він якби ну, забуває, типа забуває.
ага. Так. Опускає. Невигідно йому.
Невигідно йому пам'ятати.
М?
Угу.
Отак бувають не самі по собі, як кажуть, переоцінка цінностей.
Угу.
Коли є злидні, то талант або певний дар втрачається заради, щоб Ну, або бути удобним суспільством, комусь там знайомим чи рідним, так як батьки хочуть. Або от треба вижити. І приходиться зраджувати свої ідеали, мрії, во благо якихось ситуацій. Сім'ї, дітям, от треба йти заробляти, треба йти дві-три справи, втрачаючи відносини до дітей, а діти чекають там батька чи мами. А ніколи. Я заробляю гроші для вас, щоб ви жили краще. А діти хочуть іншого, кажуть, ми хотіли, щоб були батьки.
Ну так, Не твого кращого.
Так.
<laughs>
А мами не було, чи батька не було рядом, а от була цінність.
Ну, от я для себе можу зробити такий висновок, що всі ситуації, всі люди, всі прикрощі, напасті, зради і т.д. і т.п. відбуваються з людиною для неї же. Тобто вони їй показують, що не шукай крайніх назовні, да? Поверни свою увагу туди всередину і відверто з собою якби поговори чи спитай себе відверто, для чого це мені? Чому мене людина зрадила? Або чому в мене так ідуть фінанси туго, да? Що я можу поміняти в своїх реакціях або відносинах, щоб це змінилось.
Хоча б допустити, що
Ну, це ж, слухай, це ж треба перевернути свою свідомість до того, як це,
Пошука назовні.
суспільного, да, коли суспільство все налаштоване на те, ну, в основному, да, 90%, щоб знайти винуватих.
Так. Так.
Батько там насварив, чи ну, батьки часто, да, з дитинства, або там уже далі йде президент, чоловік або жінка не така, або правительство, або ще щось шукають. Тобто вся ситуація для того, щоб ти звернув свою увагу всередину.
Угу. І знову згадуючи навіть про себе. Дитинство було в мене трудне. Ну, як би сказати, я не страдав, але страхи в основному мене завжди переслідували. В юності мені рішення прийшло стати сильним, і я пішов на важку атлетику. Щоб мене не пригнічував ніхто, тому що я був в школі і по житті завжди пригнічений.
Ну, ти ж сили другої шукав, але суспільстві другої не знали.
Так, так. І прийшло мені рішення не боротьба, не там бокс, а іменно штанга, щоб не було другого.
Штанга. Угу.
Щоб я когось чи хтось мене. Отаке не було змагання.
І я трошки попробував і відчув, дійсно, я там силу. І потім дещо мені по житті, там служби армії, дещо, як кажуть, пригодилось показати, що я сильний.
Пригодилось. Нічого ж просто так не буває.
Так. А виявилося по житті, що не фізично мені треба було сильним стати, а іменно, як кажуть, психологічно, або виростити в собі світобачення, світосприйняття у цілому, а що таке життя? І що таке бути сильним? Це набути мудрості, знань, порозумінь, пізнань. А що таке взаємовідносини? Сила – це у взаємовідносинах, а не в мускулах або ще в чомусь.
Ну, да.
Так само і в тебе було, що хто кожному із нас сказав з дитинства, ким тобі бути, як користуватись, як керуватись. Ніхто не сказав. І коли ми зростаємо, кожен в своєму світі, в своїх сім'ях, в своїх розуміннях, і приходить час, і ти можеш сказати «стоп».
Угу.
А що це?
Все життя людське методом проб і ошибок.
Так.
От все буквально.
Угу.
У всіх. Комусь вдалося, окей, молодець. Комусь не вдалося, ага, далі шукаємо.
Так, зараз відкритий великий простір для різних тренажерів, тобто всякі можливі курси, де тренінги, де ти можеш пройти, навчитися у іншого, не на своїх помилках, а в іншого, де тобі кажуть, слідуй за мною або роби отак, і ти будеш успішним, багатим, все в тебе вийде.
Угу.
І тут теж не завжди виходить. В тих.
Ну, бо це ж досвід, бо це досвід людини, а воно не враховується, опять же, вік душі не враховується, не враховується комплект, я так скажу, набір якихось сутностей, з якими людина йде, да, програм низькочастотних.
Угу. Угу.
Тобто, якщо десь щось схоже, то воно може якби цей шлях повторити, да, людина. Якщо там набір оцього всього зовсім інший, то у людини, мабуть, не вийде.
Тобто не тільки на своїх помилках можна навчитися, так? Можна слідувати комусь, за кимось по книжках, по курсах, і все одно не вдається. Хоч обіцяють, так?
Ну да, часто обіцяють. Ну, я ніколи не сприймала, що це от я маю за кимось повторити один в один. Я можу взяти з того ідею для свого, ну, як в мене, наприклад, да? Я там насмотреність, да, є такий термін в кулінарії чи в кондитерці, що ти надивлюєшся і вибираєш або міксуєш те, що тобі подобається. Ти не повторюєш когось. Ну, я не повторюю когось, а я ну, якби свою фантазію включаю, а десь можу взяти ідею, що отут отак, але вже підлаштовую її під свій смак.
Ну, при цьому, значить, в тобі має бути певні якості, що сміливість, чи що, відсутність боязнь відійти від.
А, що в мене не вийде, що в мене.
Ага.
Ага.
А як тут бути? І якщо в людини є якісь сутності, а що скажуть люди, якщо я зроблю по-іншому? Якщо у людини повно страхів,
Ну да.
ризикувати, спорчу продукти, от чисто в твоєму кулінарійному варіанті, так?
Угу. Угу.
То як вона буде діяти? Вона буде повторяти тому рецепту, але та людина до рецепту, мабуть, не все може сказати.
Да, часто, часто <laughs> як це, інтернетні рецепти, да, якусь, як ото кажуть, коня продали, а уздечку забрали.
Рецепт голий.
Вуздечку.
Угу.
От, тобто, от, рецепт дають, але якісь нюанси, які відомі тільки людині. Людина може то і не спеціально зробити, вона просто для неї це очевидно.
Вот.
І не варто якби того писати. По умолчанню це має бути у всіх.
Ага.
Але ж всі розуміють по-своєму, збити там три яйця, да, і 150 цукру.
І все.
Збити. Що значить збити? Тут нюансів може бути купа, насправді.
Ага.
Збити окремо білки, жовтки, раз, збити на низьких оборотах, збити на високих оборотах, збити 3 хвилини чи збити 10 хвилин.
Ага. Ага.
І то все різний результат.
Ага. Вот в чому діло. І так же само приходили до нас люди, які кажуть, так я ж на курсах кожен раз мені це саме розповідали. Вот. То же саме, як кажуть, рецепт. Йому на курсах розповідали, і він слухав, і був такий розкручений, такий на емоціях, на бажаннях, вау, після курсів у мене все станеться. І знову, каже, були в мене невдачі. І тоді я відчував себе невдахою. І знову я шукав курси, і знову, каже, йшов з надії, що тут мені вдасться.
Ну, сонце, це було зі мною не один раз, я це відчувала.
І ну, я можу сказати от про себе, да, або в моєму випадку є теж кілька варіантів. Є варіант, що ще не час.
<clears throat> Кажуть так.
<laughs> Да. От ще не прийшов час, ще не наїлася людина, ще от зарано.
Ага.
Другий варіант може бути, що це взагалі не її вибір на це життя.
Угу.
Тобто їй треба пройти, вона вибрала перед втіленням програму постраждати. І як би вона не бажала вибратись звідси, все рівно якась частинка її, підсвідома, несвідома, буде тягти її в страждання. Вона не зможе вибратися з цього тригеру. Так?
Так, тільки дивися, знову таки, нам вже відомо, є два рівні страждання. Є страждання, скажімо, грубо говоря, боротьба з негараздами, з зовнішніми ситуаціями, виживання. І є трудність, ніби як страждання, коли ти відкриєш свою силу і тобі прийдеться застосовувати або шукати людей, ситуації, де ти зможеш реалізувати своє призначення. Це теж якби страждання. Кругом люди, як люди, живуть, кожен, як би кажуть, нормальні, а тут стати ненормальним, білою вороною і виконувати своє призначення по душі. Це теж з виду як страждання. Тому що, а що скажуть люди? Ти опускаєш і тому подібне. Тобто, однозначно, це набути досвід або виконати свою функцію. А інші або рідні тебе не впізнають. Ау, що з тобою сталося? Починають спасати.
Угу.
А ти кажеш собі, хватить потурати або жити як всі. Це теж як можна розцінити як страждання. І той же, проговорю далі, той же товариш, або ти знаєш, або бачиш зараз, що в нас відбувається. Що коли він чує майже те саме від мене, каже, я чув на тренінгах, і тільки різниця, не я йому розказую, то, що розказували там, як робити, а я пропоную зайти у свої глибини і набути свої інструменти, свої принципи, набути. От така невеличка.
Так, щоб вона не слідувала за тобою, а знайшла свій шлях.
Вот. Вот. Майже ті самі слова, як кажуть, те саме кажуть в інтернеті і на тренінгах, тільки різниця.
<clears throat> Да. <laughs>
Ті кажуть, іди за мною або виконуй так. А ми пропонуємо, заглянь і знайди свій підхід. Ті самі майже принципи, но воно протилежно, в корені міняється.
Корні, да, інакше.
І тоді людина починає вишукувати свої підходи, то, що ти казала, так? Що я бачу рецепт, але я його вже внутрішньо, маючи певні навики, бачу, як вона має відбутися. І в тебе виходить. І ти можеш написати теж рецепт, але тільки нутро ти не вкладеш туди.
Так.
От досить важлива річ, як можна виправити все те, що було в минулому. І так же само, як те, що є в суспільстві, у просторі, використовувати і не контролювати, а керувати, володіти цим на благо собі, і, можливо, комусь із людей, і бути не стільки успішним, вспіти за кимось, за чимось, а благополучним, получати благо шляхом благотворіння.
Угу,
Коли ти твориш благо от, з глибини своєї, не потакаючи за кимось.
Тобто, якби підсумовуючи або закругляючись, можна сказати, що все можна змінити. Ні, не все, майже все.
Я б сказав, багато.
Да, якщо ногу одрізало, то ти вже її не вернеш.
Ні. Так.
Але як мінімум можна змінити
Відношення.
своє відношення, свою реакцію на цей факт.
Вот. Бо хтось каже, і все, я каліка.
Ага.
Мов,
І закриває, ставить крест на собі.
жалійте себе, жалійте мене.
Да, закриває всі свої можливості.
Вот. А хтось може сказати, так, ну, так сталося, для мене це підсказка, і як я можу діяти далі?
Тобто дуже багато, дуже багато.
Угу.
Якщо не все, то 90% можна виправити.
Можна. Поки що все.
Цікаво.
Угу.
Так.